Вітаю вас! Сьогодні пропоную послухати поради, які знадобляться вам у вихованні дітей в повсякденному житті. Як краще вдягати дитину в приміщенні? Великого значення набуває відповідність одягу дитини до температури повітря, а також гігієнічним вимогам. При температурі повітря в приміщенні плюс двадцять три та вище одягаємо одношаровий одяг, тоненька бавовняна білизна, бавовняна сукня з короткими рукавами, шкарпетки, штани, футболка, босоніжки. При температурі плюс двадцять один — двадцять два вдягаємо двошаровий одяг, бавовняна білизна, бавовняна або вовняна сукня з довгими рукавами, колготки, сорочка, штани, туфлі. А як же краще вдягати дитину на вулицю в осінню пору року? При температурі повітря на вулиці від мінус двох до плюс восьми вдягаємо чотиришаровий одяг, білизна, сукня, кофта, колготки, штани, черевики, шапка, осіння куртка. При температурі повітря нижче нуля градусів – чоботи. Від мінус трьох до мінус восьми градусів одягаємо чотиришаровий одяг, білизна, сукня, кофта, колготки, штани, зимова куртка, теплі чоботи, шапка, рукавиці, шарф. Шановні батьки, будьте уважні, одягаючи дитину. Пам'ятайте, що від одягу залежить комфортний стан дитини, її гарний настрій. Дякую за увагу!